Підтримати в першому читанні, тобто за основу, законопроект про особливий період в паливно-енергетичному комплексі сорок один сімнадцять а. Прошу голосувати за основу. За двісті тридцять сім рішення прийнято. Дякую. Наступне питання сорок один шістнадцять а. Проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо реформування системи управління єдиною газотранспортною системою України. Я нагадую ті пропозиції, які лунали, обов'язково вони повинні бути враховані до другого читання. Що стосується затвердження управляючих компаній в парламенті, щодо того, щоб залишити саму газотранспортну систему виключно в державній власності, тобто всі ці пропозиції, я прошу, щоб вони були враховані до другого читання. Прошу, шановні колеги, підтримати проект в першому читанні і за основу. Прошу голосувати. За двісті двадцять дев'ять рішення прийнято. Дякую. По фракціям. "Батьківщина" – сімдесят сім, Партія регіонів – нуль, "Удар" – тридцять шість, тридцять п'ять – "Економічний розвиток", тридцять чотири – "Свобода", двадцять сім – Суверенна Європейська Україна, нуль – "За мир та стабільність", Компартія України – нуль, позафракційні – двадцять.